Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. Пропажа явилася. Як я кажу, в мене пропала муза. З настанням холодів у неї осіння хандра, вона десь побігла, заховалася. Ну і, чесно кажучи, не було ні можливості, ні часу знімати. Ми трошки приболіли, в нас Вова, Міша і Вероніка захворіли, застудилися, в них таке було щось грипозне чи, чи простудне, щось таке непонятне. О, то тиждень лікувалися, а мене прихватила спина після того, як я гриби закривала. Я, я вже й казала, я була, здається, в прямому ефірі після цього. Так прихватило, що я ходила на блокади. Колола сама уколи, потім ходила на блокади, і пластирі там, і мазі, все. Ну, слава Богу, вилічила. Ну, ще, так сказати, не до кінця. Важкого нічого не підіймаю і важких навантажень таких ніяких не роблю. Все по мелочі. Того у мене робота вся в саду стоїть. Ми нарешті закінчили з городом вчора. Я трошки вийшла, хлопцям помогла, вже проконтролювала. Уже, можливо, з понеділка, якщо буде погода, будемо орати городи. Ну, а садок мій стоїть. Зараз покажу я вам, що купила новенького. Не втрималася. Їздили ми сьогодні е, в город. Вова був там по своїх справах, і я з ним з Веронікою плілися. Ну, я хотіла просто до сестри поїхати в гості. Ми вже давненько з нею бачилися, в неї сьогодні вихідний. І, в принципі, можна було пару, як то кажуть, часик або два погуляти разом. Ну, я не планувала на ринок піти, чисто просто случайно проходила, мені треба було в центр рукоділля Гошан бісеру докупити. Вероніка на гурток записалася бісероплетіння, і їй трошки там білого бісеру не хватило, і там ленточки, ну, всяке таке. Я проходила мимо, і жінка розпродавала хвойні всякі. І ціни геть взагалі, ну такі, знаєте, смішні. От я взяла чотири туї, це туя смарагд. Я, кстати, такі хотіла, або коніку, або смарагд взяти. Хочу їх висадити ось тут. Звісно, чотири штуки мало. Ну, це в неї останні були чотири штуки, іменно смарагд. Трошки більші там були, були шаровидні, були там і можжевельники всякі. Ну, що таке, Гоша? Ну дай, <laughs> асистент ти мій. Ті, балуваний. Ну, то я забрала останні чотири. Звісно, в мої плани це не вписувалося. <laughs> Е, ну, чотириста гривень це теж не такі то великі і гроші. Я думаю, що може, я знаю тепер точно, де вона живе, це недалеко, в принципі, і від нас. Вона зробила таку розпродажу через те, що їде на заробітки на Польщу вже з понеділка, і їй треба було десь його діть. Ой, мені так шаровидні там сподобалися, і можжевельники. Вова каже, ну бери.
Ну, що я собі думаю? Туї, то я знаю, що я посадю собі під забором. А от де точно діть там шаровидну, чи що, треба його встать, нормально все розпланувати, роздивитися, ну, подумати, де його зробити, бо що ж його накупляй і де його тикать. Ну, а так я, в принципі, точно знаю, де людина живе, це не дуже далеко, то якщо, якщо що, то вона до весни буде, а там приїде, можна буде весною взяти у неї. Жаль, що, звісно, було мало, мені сюди під забор штучок шість. Вона сказала, що через метр їх е, треба садити. Це вони самі формуються, їх не треба ні обрізати, нічого. І також піддобрювати не треба, просто витягнув з горшочка, не ламати корніву, викопати ямку і посадити. Добрива тут на рік, вона сказала, хватає. До того часу, поки вони приживуться, нічого їм не треба. Так що надіюсь, що вони у мене приживуться. Я прям рада, страшне. Звісно, хотілося щось іще, ну поки, як то кажуть, кошельок не дозволяє після наших болячок. Та й взагалі зараз особо не розгуляєшся. Ну нічого, я і тому рада. Будемо живі, здорові, придбаємо ще щось. Ой, друзі, ну а так то все трошки тут плачевненько в мене, як то кажеться, тому що треба все прибирати. Я навіть тут і чорнобривці не виривала. Ніяк не дойду. Вчора хотіла, день вчора був, в принципі, непоганий, ну я вже там, поки туди-сюди пішла ж на город, помогла там хлопцям доубирати, дозагрібати, все з цим розправиться, і вже до садка діло не дійшло. Потім там кухня туди-сюди, а зараз день невеличкий, маленький, тож не дуже є багато часу. Ну, думаю, може, як буде погода або завтра, або з понеділка, то треба обов'язково все прибирати. Рози, звісно, ще, мабуть, обрізати не буду, хай ще вони тільки відцвівші поцвітуть. Ну, мороз уже, бачите, утрення роса замерзла. Мороз побив, звісно, у нас вже приморозки такі по два, по три градуси. Вночі сьогодні в дев'ять годин ранку був нуль, все було, травичка мерзла, звісно. Ось тут хоста. Вже її треба буде розсаджувати. Мабуть, як буду убирати, то вже і капусту зрізатиму, вже вона все одно порозвалювалася. Ну, це моя вина повністю в тому, що вона така, через те, що я її не розсадила. Ось цей кущ хворий взагалі. Щось йому тут не так. І у нас отут отаке преступлення, друзі. Де ж дівся отой парень Гошан м'явкучий? Дивіться, що він наробив. Він у нас зловив і захряцав голуба або голубочку. Я утром встала і отака в садку у нас картинка. Навірно, підстеріг він на оцій яблуні, бо сліди пір'ячка йдуть оттуда. Десь вночі він там їх засік і зловив. Паразит отакий. Бачите, скільки пір'я. Треба згребти і убрати. Це, звісно, не хорошо. Їсти птичок не хорошо.
І ще мені курчат начне їсти, раз він уже такого м'яска попробував. Ну, що думає, м'яса не даєте, так що буду <laughs> інстинкт льва включати. Так, так само ж планую хости розсадити. Язиком планую, планую. Я ж думала десь тут посередині, а тепер стоп. Думаю, у мене ж тут лілій куча. Що ж я посадю, і воно буде все на кучі. Мабуть, треба убирати оці хризантеми, вони все одно вже теж тут сильно багато їх. А ось о, ти пареньок. І просто отак від початку до кінця отак клумби розсадить хости, і буде нормально. Вона теж вже, звісно, померзла. Вже тут все. Красоти, в принципі, нема ніякої, кроме оцих, да? Красапетиків. Ні, ще дивіться, держиться, держиться ця. А так, в принципі, все облітає. Бачите, листя куча, вишні вже такі багряні робляться. Осінь. Сама настояща осінь. Ми вже переселили від мами кроленяток. Що там, малюки? Їсти хочемо, їсти хочемо. Такі ці малявки прожорливі. Взагалі, ці кролі такі прожорливі. Їдять, як одна корова, да? Ми такі, каже. Що ви поїли, йти вам по капусту? Люцерку вже всю з'їли, люцерки немає. Що там? Качанчики гризуть, я їм зранку накидала буряка, качанів, ні, качани в них були, і моркви нарізала їм. Ну, вже поїли. Тепер треба йти по капусту. Малюки. А, у нас же ж їх було вісім штук, по-моєму. І що ви думаєте, коли вони були коло мамки, і я казала, що кролики вилазять, двоє штук десь втекло. Залишилося у нас шість штучок. Три сірих і три чорних. Два штуки пропало. Да? Утікли. Побіг. Да, зробили. Друзі, що я вам хочу сказати? Пам'ятаєте, я купляла недавно несучку. І несучка не несучка. <laughs> Даю її вже, ну, не знаю, більше тижня, може вже й дві неділі, ну, може півтори неділі. Сиплю скільки, скільки положено, ще й трошки більше там я всипаю. Нічого немає. То було хоч по одному яйцю, а тепер немає взагалі яєць. Чи то на них так холод, я не знаю, влияє, чи це кури такі. Ну, коротше, чепуха, навірно, сама натуральна. Хорошо, що ми дві пачки не купили, бо Вова казав, бери дві пачки, а то вдруг ще дужче подорожає.
Не знаю, що ви робите своїм курям, чи є у вас яйця, чи нема, ну в мене нема. Я вже і макуху давала, я вже й соду, і дрожді давала. Нічого не допомагає. І пасуться. Ми їх кожен вечір випускаємо, вони у нас пасуться, і по люцерки бігають, і тут бігають, травичку їдять. Я думаю, що вітамінів їм хватає. І в попілі вони у нас там пуркають, пуркаються, і в землі, і в піску, і ракушняк я їм кидаю, вони його не клюють. Не знаю, що їм іще не хватає, чи це такий період. Ну, в принципі, літом вони неслися, наче вже й перелиняли вони, не знаю, що їм не так, уже ж наче не линяють. Може, що холодно. Вова каже, давай будемо включати світ уже в курятнику. Да, кажу, ще світ давай їм включати, зараз економія електроенергії, а ми ще будемо курям зараз світ включати. Ну, не знаю, побачимо. На холодець їх пустить, навірно, надо, пользи буде більше. Отак, город ми убрали, вже все чистенько, Вова леваду задіскував. Тут стоїть у мене чотири куща перцю, померзло, треба теж на кучу. Там ні кукурудзи нема, вже нічого. Все скосили, все прибрали, тільки капуста. Ну, там головок немає, там тільки листя з капусти, ми його кидаємо курям, рвемо і цим кроликам. Зараз треба піти нарвати, їм на вечерю дати. Не побагато, ну потрошки даю. А так, що останеться, Вова переоре і все. Може, буде з понеділка погода, та буде вже вставати орать, бо треба часник садити. Я часник іще не садила. Ні часник, ні цибулю. Цибуля в мене тільки домашня, а під зиму я б хотіла купити якоїсь такої сортової голландської, а не своєї домашньої. Ну, побачимо, як буде. Отакі справи у нас. Нічого, в принципі, такого сильно нового немає. Потихеньку, потихеньку все. Движемося вперед.